Вітаю вас, дітки! Погляньте, що у нас є. Так, це кошик. У кошику лежать дарунки природи. Як ви думаєте, що це? Так, це овочі, фрукти. А навіщо люди їдять овочі і фрукти? Вірно, щоб бути здоровими, сильними, мати багато енергії. У них є вітаміни, маленькі помічники нашого організму. Пригадайте, які овочі ви знаєте. Так, морква, огірок, буряк, томат. А які фрукти ростуть у нас в саду? Так, яблука, груші, сливи та багато інших. Дітки, є країни, де завжди тепло, навіть узимку не буває снігу. Це тропічні країни. Там ростуть фрукти, які ми не побачимо в нашому саду. Давайте познайомимося з ними. Що це, діти? Так, це банан. Опишіть, будь ласка, банан. Який він? Так, він довгий, жовтий, солодкий, м'який. А де він росте? Росте він на високій пальмі. Що це, діти? Так, це також фрукт апельсин. Який він? Так, круглий, помаранчевий, соковитий, кисло-солодкий. Що це, діти? Так, це ананас. Він великий, з колючою шкіркою і солодкою жовтою серединкою. Це що, діти? Вірно, це ківі. Невеликий, коричневий, зовні зелений, соковитий всередині. Що це, діти? Так, манго, запашний, жовто-червоний, з м'якою солодкою м'якоттю. Дітки, який фрукт круглий, як м'ячик? Так, апельсин. Який фрукт росте гронами? Так, це банан. У якого фрукта колюча шкіра? Вірно, це ананас. А який фрукт зелений всередині? Так, ківі. Молодці. Які фрукти ростуть у нас, дітки? А які у тропічних країнах?
А чому корисно їсти фрукти і овочі щодня? Пропоную пограти в гру «Впізнай фрукт за описом». Я буду описувати фрукт, а ви відгадувати, що ж це за фрукт. Жовтий, довгий, солодкий, росте гронами на пальмі. Так, це банан. Слухайте далі. Круглий, помаранчевий, з кисло-солодким соком. Так, це апельсин. Слухайте ще. Великий, з колючою шкіркою і солодкою жовтою серединкою. Так, це ананас. Запашний, жовто-червоний, з м'якою солодкою м'якоттю. Вірно, це манго. Дітки, ви великі молодці, гарно пограли та фрукти пригадали. Тож бажаю вам гарного дня. До зустрічі!